Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя, і ви на каналі Дивись і в'яжи. Запрошую вас провести свій час разом зі мною, поговоривши про наше з вами улюблене хобі. Осінь вже не тільки на календарі, а і помітна по погоді, значно похолоднішало, і в такий час особисто мені ще більше хочеться в'язати, хочеться зігрівати ручки, ніжки, голови усіх моїх близьких і свої також. Особисто я не дуже люблю осінь, але в такий час, коли ще не надто холодно, навіть мені подобається погуляти і посидіти десь у парку, послухати, як шелестить листя, і особливо посидіти, пов'язати. І цей тиждень не став виключенням. Я трошки пов'язала у парку, <laughs> трошки пов'язала вдома, навіть зустріла ось таку подругу чудову. І хочу вам показати, над чим я працювала. В мене є готові роботи, їх аж 3. Також хочу показати вам, над чим я продовжую працювати, і поділитися своїми планами на майбутнє. І давайте подивимось на мою першу готову роботу, яку я вже відправила, і, слава Богу, отримала про неї дуже добрий відгук. Я <laughs> цьому невимовно рада, оскільки дуже переживала, як светр сяде на замовницю. Слава Богу, її все влаштувало. Тож давайте дивитися разом. Що ж, як я обіцяла, готовий джемперок. Знімаю з рук, бо, <laughs> як бачите, мій штатив трошки зайнятий. Так, ось такий він вийшов, дуже-дуже пухнастий. Не знаю, скільки кольорів пуха норки я вже пробувала. Він, по-моєму, найбільш пухнастий, дуже гарно вийшло закриття, подивіться. Мені подобається, воно таке щільненьке, дуже-дуже гарне. Так, і це він тільки після одного прання, я не знаю, <clears throat> коли попереться декілька разів, взагалі буде як шуба, мабуть.
Так, малюнок це я вишивала, все-таки довелося мені з ним дуже багато повозитись. Я декілька разів переробляла, тому що хотілося зробити максимально схожим на картинку, яку мені надіслала замовниця. Я вам ставлю фото, щоб ви подивилися і оцінили, <laughs> наскільки в мене це вийшло. Найбільше мороки я мала з цими серденьками. Все-таки треба було хоча б їх зробити жакардом, бо воно дуже просвічує ось цю світлу нитку. Не знаю, буде видно чи ні, але є такі місця, знаєте, де він трошки-трошки проступає м'ятний колір. Але в цілому непогано, я просто побоялась, що не зможу зробити, ну, потім не в тому місці зроблю ці серденька, і тут же <laughs> треба, щоб саме з димоходу вони виходили. Ну, якщо буду робити наступні, вже в мене все записано, прораховано, тоді вже буду робити все-таки їх жакардом в'язати одразу, чи як це називається? Ну да, жакард, мабуть, такі елементи. Так, горловинка ось така. Подобається мені, як вона виглядає. Зшивала я плечі петля в петлю, але бачите, тут наче шовчик йде. Це я після того, як все зшила, зробила горловинку, зрозуміла, що рукави вийшли доволі важкими, вони довгенькі, довші, ніж зазвичай. Це попросила замовниця їй зробити, і вони доволі важкі і розтягують ось цю горловину. Тут же в мене були відкриті петлі попереду і позаду. І вона так дуже розтягує, плюс не було шву по плечу, і лицьова гладь так розповзалася. Я пройшлася гачком від одного початку плеча, по плечу, по горловинці і по другому плечу. І зробила, якби ось, ви можете бачити цей шовчик, він не сильно якби його помітно, але ця конструкція тримається краще, тобто воно не дає розповзатись нашому виробу. Так, ну в цілому я дуже задоволена, мені дуже подобається. Єдине, ось це з цією вишивкою. Ой, в мене зовсім негарна вийшла виворітня сторона. Знаєте, це в мені засіло ще зі школи, коли ой, там треба пообрізати зайві нитки. Коли вчителька З праці. І пам'ятаю, що казала, що треба, щоб вишивка була двостороння, щоб і лицьова, і виворітня сторона були гарні. В мене ніколи так не виходило, і тим паче зараз. Було дуже багато кінчиків, я їх там якось ховала. Ну, в цілому можна було б зробити краще, але вже нічого переробляти не буду. Я не знаю, я кожен стежок переробляла, <laughs> мабуть, разів 5. А серденька взагалі я на два серденька витратила цілий день, щоб ви собі розуміли. До речі, прала в машині. Я пух норки завжди пру в машині і нічого, як бачите, все прекрасно. Єдине, що потім в машині треба дуже добре позбирати цей пух, тому що потім при наступному пранні він весь буде на ваших речах. Тож, віджим в мене ставиться 500 мінімальний, нормально він віджався. І висох, в принципі, за один день. В нас вже не дуже тепло, але він висох, в принципі, за день. Після ВТО я його вже не одягала. Зараз напишу замовниці, якщо її все влаштовує, то буду відправляти. Тож, такий в мене вийшов виріб. Воно таке пухнасте чудо, знаєте, сам собі захотілося. <laughs> Тож, ось такий.
І покажу вам мій сором. Це виворітня сторона, не дуже гарна, але вже як є.
Друга готова робота – це ось така чудова шапочка, вона зв'язана з пуха норки. І в мене є майстер-клас на таку шапку, я його опублікувала буквально кілька днів тому. І бачу, що багатьох зацікавила ця пряжа, і писали, що люблять такі прості моделі. Я також люблю такі прості моделі. І знову впевнилась в тому, що пряжа пух норки, вона точно варта уваги. Якщо ви не в'язали з такої, то я вам рекомендую її обов'язково спробувати.
І в мене є третя готова робота, дуже неочікувана для мене, оскільки я взагалі не вмію в'язати ось такі, ну, такі вже вмію, як ви розумієте, в принципі, не в'язала бабусині там квадрати, шестикутники, все це ніколи не в'язала. І ось мене попросила мама мого нареченого зв'язати їй ось такий чепчик. До речі, я погуглила українською мовою, це також називається чепчик. Єдине, що мені тут не дуже подобається, мені здається, я зробила цю штуку довгенькою, але я думаю, що можна, тут має бути гудзик, я його просто пришью трошки далі і, думаю, буде зручно. Ця річ в мене ще не випрана, я не стала її вчора ввечері закінчила і вирішила вже не прати, показати вам і після цього вже провести ВТО, там кінчики в мене заправлені, залишилось тільки пообрізати зайве. Словом, ось такий чепчик, я вам вставлю фото, на яке я орієнтувалася. Єдине, що я змінила, це ось цю штуку, тому що там вона була зв'язана в іншому направленні, тобто я тут в'язала ось так рядами, а на фото видно, що там йдуть якби ряди, тобто я горизонтально, а вони ось так. Мені здалося, що так буде краще, він буде не так сильно розтягуватись. Мені здається, що ось так воно розтягується сильніше, ніж ось так. Словом, ось така готова робота. Не знаю, можливо, буду в'язати ще, мені, в принципі, сподобалось. І, до речі, колір на відео виглядає трошечки світлішим, ніж в житті. От саме на відео він мені подобається дуже сильно, а в житті він темніший, він саме ось кольору чорного шоколаду. І, до речі, ось що в мене залишилось від мотку Alize Lana Gold з цього чепчика. Мені здається, чудова витрата, одного мотка достатньо. І тепер давайте поговоримо про процеси.
В мене їх зараз два, один з них це ось цей кардиганчик, ви його вже бачили, ніяк я його не закінчу. І я в'яжу тіло. Тут вам <laughs> майже нічого не видно, але щоб ви бачили, минулого тижня було десь ось так в мене пров'язано. І, власне, мені тут треба ще вниз пров'язати сантиметрів 10 і рукавчики. Нагадаю, що я знімаю майстер-клас, це реглан погон. Буде дуже детальний майстер-клас, і я планую на цьому тижні його обов'язково дов'язати, дознімати, тому що він займає, <laughs> відеоматеріали займають дуже багато місця на моєму телефоні, і я хочу якнайшвидше все завершити і випустити. І другий мій процес в такому стильному кульочку. Я тут пров'язала всього кілька рядочків, коли відпочивала від мого м'ятного светра. Буквально, мабуть, 3 рядки пров'язала, тож особливо показувати нічого. Як тільки закінчу кардиган бежевий, буду потихеньку просувати цей, але мені спішити нікуди, бо вже дуже прохолодно, і я хотіла його носити саме на вулицю, на таку погоду, коли трішечки прохолодно і щось треба накинути на <laughs> маєчку або на сукню зверху. Уявляла собі, що це буде гарно виглядати під сукню з тонкими бретелями або під спідничку. У мене, до речі, є синього кольору шовкова спідниця. Думаю, це було б дуже гарно. Тож, скоріше за все, він <laughs> буде чекати вже весни. Можливо, якщо будуть якісь в мене походи в театр або якісь такі приводи, то, можливо, я його буду і взимку одягати, але хочу, щоб він в мене був таким більш святковим, можна так сказати. І тепер давайте поговоримо про плани, а також я хочу вам показати ще мої замовлення з AliExpress, які мені прийшли. Частину я вже отримала, частину зараз піду на пошту і хочу ще вставити в це відео. Але почнемо з в'язального.
Ви бачили у мене ось такий моточок, я його купувала кілька тижнів тому, мені дуже сподобалось поєднання кольорів, тож я вирішила в місцевому магазинчику придбати ось такий моточок, і мені хотілося його поєднати з якоюсь іншою пряжею, з іншим кольором. Тож я замовила ще ось такий жовтенький. Зараз бачу, що тут відтінки відрізняються жовтого, але тут є помаранчевий ще. Тож я спробую, подивлюсь, чи буде мені подобатись. А якщо ні, то в мене ще є ось такий моточок. Я думаю, що з коричневим буде взагалі топчик-горобчик. Тут є такий колір. Ось він десь тут. Я думаю, буде гарно. Я хочу ось саме з цією пряжею і з якоюсь із цих скомбінувати і спробувати зв'язати хеліксом. Я ще не в'язала в цій техніці, мені дуже цікаво, я хочу спробувати і подивимось, що з цього вийде. Так, і, до речі, якщо ви бачили десь хороший майстер-клас про в'язання хеліксом шкарпеток саме, то я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь зі мною рекомендацією. І ще замовила <laughs> ось такий моточок. Ну, не могла ще замовити лише один моток, правильно? Якщо замовляти, то вже побільше. Теж Alize, Superwash, і я їх планую комбінувати. Це будуть <laughs> шкарпетки Гаррі Поттера. Я вже у когось бачила таку ідею, я нічого тут не вигадала нового, але я зараз читаю Гаррі Поттера в черговий раз. Ну, насправді я всі книжки читала в підлітковому віці, а останні дві вже якось пройшли повз мене, в нашій бібліотеці їх не було, а в телефоні там чи на комп'ютері мені читати тоді не подобалось, та й часу, знаєте, вже не було, це були вже там 10-11 клас, готувалась до екзаменів, до випускного, було вже не до читання. І ось, <laughs> власне, я через багато років з того моменту вже минуло, вирішила заповнити прогалини, і зараз Напівкровного принца я вже прочитала, і зараз в мене Смертельні реліквії. До речі, знайшла у відкритому доступі на українській мові, і мені дуже подобається український переклад. Я думаю, що це Читати книжки українською мовою — це дуже добре для того, щоб збільшити свій словниковий запас. Наприклад, <laughs> я не знала, що українською мовою рюкзак буде наплічник. Ось тепер знаю. <laughs> Це таке ліричне відступлення. Тож, ось такі в мене, якщо пам'ятаєте, кольори Грифіндору — це такий бордовий, червоний і жовтий. Звичайно, я б хотіла там вишити чи зробити жакардом того льва, але <laughs> не впевнена, шкарпетки жакардом я ще не в'язала, та й, в принципі, з жакардом поки я дуже на ви. Якщо з Хеліксом я ще зовсім не знайома, то з жакардом вже двічі бачились, але ще не подружились. І ще один моточок у мене Lana Gold, це той самий, з якого я в'язала чепчик. Я не була впевнена, що мені вистачить одного, тому замовила два. І тепер в мене є ще один, і поки що в мене на нього <laughs> немає планів. Думаю, можливо, або зв'язати ще один чепчик і зняти майстер-клас, тому що він такий простий, що навіть мені підкорився, <laughs> бо я в гачку теж зовсім не професіонал. Або ж зв'язати якусь, можливо, шапочку чи каптур інший, трошки іншу модель. Напишіть мені, будь ласка, щоб вам було цікавіше, відео про чепчик чи про каптур. У мене є вже одна модель каптура на каналі, а я в'язала ще трошки іншу, зараз покажу вам яку. Ось такий в мене є ще каптур. До речі, кольори схожі, але ця ниточка, вона бобінна, але дуже схожа по вигляду на Gazzal Rock'n'Roll. Якщо пам'ятаєте, була така пряжа. Зараз не знаю, чи є вона взагалі, чи не зняли її з продажу. Але ця, на відміну від Gazzal Rock'n'Roll, дуже гарно, як бачите, тримає резинку, і вона дуже гарно носиться. В мене був кардиган з такої пряжі, і він прекрасно і прався, і все з ним було чудово. І Gazzal Rock'n'Roll, в мене з нею трошки складніші <laughs> відносини, вона була більш такою примхливою у догляді, в носінні, а ось ця мені подобається більше. На жаль, немає в мене жодних взагалі координатів, що це. Я купувала це на ринку в Харкові, на центральному ринку, там був раніше, зараз не знаю, чи є магазин пряжі, там був дуже великий вибір, і вони там продавали Я так розумію, що це італійський сток, і мені там чоловік і дружина працювали, і чоловік мені порадив взяти цю пряжу, і я зовсім не пошкодувала. І тут модель, починається в'язання звідси, в'яжеш таку полоску, потім добираєш тут петлі по боках і в'яжеш якби ось цю всю частину, цей капюшон, а потім добираєш тут і резиночку вже в'яжеш і робиш обв'язку. Тут в мене кетлювання, так. Тож, щоб вам було цікавіше на ось такий каптур майстер-клас чи на чепчик, напишіть мені, будь ласка, я буду орієнтуватися на вашу зацікавленість. Ну і покажу вам нев'язальні <laughs> покупки на AliExpress. Я купила ось таку лампу. Оп, бачите, вона на акумулятор, точніше, заряджається від павербанка, в неї є ось два режими і ще ось таке. Готуємось до відключень світла, щось вона близько 100 гривень коштувала. Я вирішила, що <laughs> може знадобитись. І замовила ось такі резиночки. Тут набір з 12 штук, я вже одну ось таку відправила, поклала замовниці як невеличкий комплімент, і подумала, коли їх побачила, що ті, які найкраще виглядають, будуть чудовим таким компліментом за замовлення, вони теж недорогі. А є такі трошечки неакуратні, ті я вже залишу собі. Я зараз взагалі користуюсь тільки такими резиночками, які, знаєте, в тканині, з цими спіральками, чи як вони називаються, взагалі мені мій майстер сказав, що ними користуватись не можна взагалі, вони ламають наше волосся металевими там заколками я не користуюсь, повністю перейшла або на пластикові заколки, на такі крабики, або на ось такі резиночки. І я вам скажу, що за півроку я бачу результат. Догляд за волоссям – це взагалі окрема дуже цікава тема. Якщо ви хочете, я вам можу розповісти про це в якомусь окремому відео, бо я це, по-перше, люблю, мені це цікаво і можу трошечки поділитися власним досвідом.
Тож ось такі гарнюні. Ну і ось ця краса взагалі, вона займає окреме місце в моєму серденьку. Ось така торбинка мені прийшла, я вже вчора з нею ходила гуляти, вона дуже зручна, сюди якраз стає або дві термокружечки, або вчора в мене була кружечка і ось такий моточок пряжі, все необхідне можна сюди покласти, вона дуже, до речі, виглядає фотогенічно. І <laughs> я вам ставлю під зйомочку, мені вона просто запала в саме-в саме серденько. Що ж, на сьогодні все. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим. Якщо так, буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Діліться цим відео зі своїми в'язальними подружками. Давайте об'єднуватись в одну велику і дружну в'язальну спільноту. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!